Коротше, оце все воно не по-нашому написано. <laughs> Я не пам'ятаю. Я трохи такий. Е... Думаю, зайти кудись чи не зайти. Думаю, ладно, зайду. І, ну і звісно, всі французькою там експімозі, там що то там, я ж хуй зна. Ну, справа просто в тому, що в Ірландії я не англієць взагалі. Але тут я англієць. І всі мене такими сприймають. Ну, принаймні, мені так здається, типу, а, ти це там іностранець, це може там якийсь англієць, коротше. А я так, так нічого, так шпрехаю англійською, так, е, холе бере, желе бере. Ну, на фоні французької я кльовий англієць, нахуй. <laughs> От. Ну таке. Так, зараз я йду на якусь набережну. Не знаю, йти туди чи не йти. Ну, піду, піду. Тільки як туди дійти, блядь, щоб мене, сука, не йобнуло нічим, бо тут такий двіжняк. Ладно, піхуй. Ось. Якось воно буде. Можна йти чи не можна, чи хуй його зна. Стримаюсь. Ладно, чуть-чуть попозже.